В мого баті є колісниця, а у твого не є. Тому, власне, колісниці тепер на петрогліфах, а не на рівнинах. Колісниця на півночі стає священною штукою і потім реалізується як сонячна колісниця. Такий собі символ влади і божественного. Це виріб кельтський, але міф то, о, міф то скандинавський. У скандинавів зі старшої Еди ми знаємо міф про сонячну колісницю. Запрягають колісницю, вона виходить на небо, двоє коней везуть. Стоїть щит Свалін, по-нашому той, що охолоджує, при Сваліні був порядок, не те, що зараз. Сонце було жіночою богинею, наймення Соль. Це слово жіночого роду. До речі, на одному з наших стрімів Віталій Кривоніс сказав, що такого міфу у кельтів ми не спостерігаємо, і попросив поправити, якщо це так. От давайте поправимо. Схожі міфи у кельтів є. Є і сонячні боги із колісницями – Беленус, Тараніс і Луг, але такої деталізації, як у скандинавів, ми не спостерігаємо. Наприклад, міф про щит Свалін дійсно абсолютно унікальний, і ніякі кельти про такий щит навіть не чули. До речі, про деталізацію. Є такий унікальний артефакт – Трандгольмська сонячна колісниця. Ви її бачите зараз на екрані. Скульптуру було виявлено без супутніх предметів в 1902 році в торфовищі на Вересовій пустці Трандгольм на півострові Остгерред в північно-західній частині Зеландії. Саме існування такого артефакту каже нам про важливість сонця і колісниці в нордичному міфі. А це там, де сонця, то до ладу особливо не часто можна було зустріти.